Позаду матч між Соколом і Кременчуком. Сокіл переміг 1-0. З нами зараз тренер Кременчука Ігор Єдапін. Пане Ігорю, гарна гра з обох боків, але результат негативний.
Так, згоден, гарна гра, але рахунок на табло, як то кажуть, трошки десь щось відпустили і отримали одразу гол. Тому ну, гарна гра, реально гарна. Молодці хлопці, бились, але маленька помилка і все.
Здається, що свої шанси Кременчук загубив найперше, можливо, в першому, другому періодах, а вже в третьому Сокіл трошки краще виглядав, так?
Та я б не сказав би, ну, рівна гра, по кидках більш-менш рівний теж ну, числа. Тому, ну, не знаю, не готов сказати, хто кращий.
Сьогодні не було ряду гравців Кременчука, воротар Захарченко, потім Денис Матусевич. Чому?
Ну, якщо хлопці відсутні, то тільки за станом здоров'я.
Так. Вони будуть готові грати ще до кінця регулярного чемпіонату?
Ну, вони готуються, проходять ну, обстеження, вилікуються.
Зрозуміло, що Кременчуку вже важко буде претендувати на бодай третє місце до закінчення регулярного чемпіонату. Як плануєте цей чемпіонат дограти? Ну, тобто, на що акцент робити? Вже до плей-офф готуватися?
Ну, до плей-офф готуватись, ну, гра до кінця не буває ігор, які ну, якось без настрою команда виходить. Тоді, ну, тільки вперед.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Олег Шафаренко, головний тренер «Сокола». Пане Олеже, наскільки був важкий найперше з моральної точки зору цей матч?
Ну так, увесь цей антураж, церемонія, ветерани та нові джерсі трохи скутували гру нашу. Але ж хлопці намагалися грати, боролися за кожен сантиметр майданчика і перемогли. Вони заслуговували сьогодні на перемогу.
Здається, ця гра була продовженням одеської. Хлопці і тренерський штаб зробили висновки з помилок. І от сьогодні дуже дисципліновано, можливо, навіть десь занадто дисципліновано команда грала, що десь, може, авантюрніше варто було.
Ну ні, сьогодні був важкий лід, тому авантюрна гра могла привести до таких не дуже хорошого Але ж ну, виконали те, що ми запропонували хлопцям. У більшості погано зіграли, але трималися однією командою до останньої секунди і тому і виграли, тому що усі разом працювали на перемогу.
Сьогодні вже, можна сказати, така гра була схожа на плей-офф, що ви вже досить мало грали молоді хокеїсти, і в основному результат був понад усе, так?
Ну, я б так не сказав. Молоді теж сьогодні грали. Денис грав усю гру. Тому так, старші хлопці зіграли більше, ну, але ж наступну гру будуть грати молоді теж.
Зараз вже виглядає цілком реальним, що саме з Кременчуком доведеться грати в першому раунді плей-офф. Як думаєте, от ця перевага, яку Сокіл здобув 5-6 матчів, виграв в регулярному чемпіонаті, вона про щось говорить напередодні плей-офф?
Ну, всі ігри були такі безкомпромісні. Не було розривів таких великих у голах. Тому я вважаю, нічого не означає це. Треба готуватися і грати. Тому що в нашому чемпіонаті мало ігор у сезоні. Тому і будемо готуватися дуже серйозно, тому що Кременчук дуже небезпечна команда. Вони грають на швидкостях, грають у тренера, який, ну, команду налаштовує на нас дуже добре. Тому треба змагатися, там побачимо.
Дякую дуже.